Дорогі слухачі, це історія однієї жінки, реальна, болісна, сильна. І почалася вона в той день, коли її майбутня прийомна мати поверталася з роботи і почула дитячий крик, що лунав зі звалища. Жінка, втомлена після довгого робочого дня, йшла знайомою стежкою додому. Сонце вже сідало, фарбуючи небо у мідні фарби. Здавалося, що вечір був таким самим, як сотні інших. Але раптом її крок зупинив звук тоненький, жалісний, як писк переляканого пташеняти. Вона озирнулася, напружено вдивляючись у сутінки. В повітрі повисла важка тиша, а потім знову тихенький, мало несміливий плач. Він долинав із боку старого звалища, де зазвичай ніхто не ходив. Жінка, забувши про втому, обережно наблизилася до купи старого мотлоху. І там, серед іржавих відер, порваних ковдр і непотрібних речей, вона побачила щось, що перевернуло її життя. Це було немовля. Крихітка була загорнута в стару ганчірку таку тонку, що від вітру вона ледь не спадала. Обличчя червоненьке від плачу, крихітні пальчики стискали повітря, немов дитина просила хоч трішки тепла. Жінка завмерла, її серце калатало так сильно, що, здавалося, зараз розірве груди. «Боже мій, хто ж тебе сюди кинув?» – прошепотіла вона, схилившись до дитини. Вона взяла маля на руки, притиснула до грудей. Немовля миттю стихло, наче відчула, що його більше не залишать на холоді. Це був день, коли її в домі з'явилася дочка, дочка, яку вона ніколи не назве чужою. Дівчинка росла в атмосфері тепла, затишку й любові. Батьки берегли її від усього поганого, давали найкраще, що могли, і навіть більше. Вона пам'ятала запах домашнього хліба, який мати пекла спеціально для неї. Теплі ранки, коли тато піднімав її на руки і жартував, що вона летить вище всіх пташок. Перші букви, які мати вчила писати на клаптиках паперу, сімейні свята, коли в домі панував сміх. Про те, що вона прийомна, дівчинка й не здогадувалась, бо жоден погляд, жоден дотик, жодне слово не натякало на це. Вона була їхньою донечкою, єдиною, бажаною, вимріяною. Але коли їй виповнилось сімнадцять, настав день, коли правда постукала в двері.
Мати довго збиралася з духом, її руки тремтіли, коли вона наливала чай. Дівчина відчула якусь тривогу, але не знала, що от-от зміниться її внутрішній світ. Мати сіла поруч і тихо, обережно сказала: «Доню, є щось, про що ти маєш знати». Вона зупинилася, вдихнула повітря так глибоко, як перед стрибком у холодну воду. «Ти нам не рідна, але ти наша, і ти завжди будеш для нас найдорожчим даром». Дівчинка сиділа мовчки. Її очі наповнилися сльозами, але не болісними, теплими. Вона обійняла матір, пригорнулася до неї так міцно, ніби боялася втратити. «Мамо, ви і тато – мої найрідніші люди, інших мені і не потрібно». Після школи вона вступила до медичного училища. Їй сподобалося допомагати людям, лікувати, підтримувати словом. Вона вірила, що медицина – це не професія, а покликання. А ще шлях до спокійного, світлого майбутнього, про яке мріяла з дитинства. Саме там вона і зустріла свого першого чоловіка. Він був старший за неї на кілька років, красивий, статний, з теплим поглядом і впевненими сильними руками, що завжди пахли роботою й деревом. Усі говорили, що він добрий хазяїн, відповідальний чоловік, але вона першою побачила в ньому щось більше – щирість, турботу і справжню людяність. Спочатку вони просто розмовляли, перекидались кількома фразами, сміялися над дрібницями. Потім почали зустрічатися вечорами біля річки, вона приносила гарячий чай у термосі, а він власноруч зроблений пиріг. Одного разу, коли сонце вже опускалося за обрій, він обережно взяв її за руку. «Мені здається, ти саме та людина, яку я шукав усе життя», – сказав він тихо. Вона зніяковіла, опустила очі. «Я? Хіба я така особлива?» Він усміхнувся і притягнув її ближче. «Ти навіть уявити не можеш, наскільки». В двадцять років вона стала його дружиною. Весілля було простим, без зайвої пишності, але сповненим тепла. Старенький баян, веселі сусіди, мамині пироги і татові обійми, а головне – його рука, яка міцно тримала її, ніби обіцяла «я не відпущу». Їхнє життя здавалося казкою. Він був дбайливим, сильним, умілим господарем, міг полагодити все, від колиски до даху. Завжди приносив додому маленькі радощі – то яблука, то букет польових квітів, то нову чашку, бо ця тобі не личить.
Вона часто дивилась на нього і думала, як мені пощастило, що ти поруч. Він жартома торкався пальцем її носа. Та це мені пощастило мати таку дружину. І вона вірила, що так буде завжди. Та життя не питає, коли ламати долі. На третьому місяці вагітності вона раптом відчула різкий біль, світ зрушив з місця, перетворився на розмиту пляму, а потім на темряву. Коли вона прийшла до тями у лікарні, він сидів поруч, схиливши голову. Побачивши, що вона прокинулась, він спробував усміхнутися, але очі його були червоні. «Дитино», – прошепотів він, стискаючи її руку, – «нашого малюка не врятували». Вона довго мовчала, потім підвела очі і тихим голосом, який ніхто ніколи більше не чув таким, сказала: «Чому? Чому він не зміг жити?» Він обняв її, і вони довго плакали разом. Цей біль оселився між ними, але не роз'єднав, навпаки, зробив ближчими. Він ставав ніжнішим, терплячим, оберігав її, як кришталеве скло. Та вона не знала, що найстрашніша втрата ще попереду. Через рік після трагедії він поїхав у справі і не повернувся. Аварія, миттєва смерть, жодного шансу. Їй сказали ще на порозі дому. Молода жінка стояла, тримаючись за одвірок, а світ навколо повільно розчинявся, падав, як уламки скла. «Не може бути», – тільки і прошепотіла вона. «Він же обіцяв, що повернеться». Уся її душа ніби розірвалась. Вона плакала місяцями. Здавалося, що з кожним днем їй доводилося жити не серцем, а з порожньою вирваною раною. То були найчорніші дні її життя, і тоді вона вперше відчула, що таке справжнє спустошення. Минуло два роки після загибелі чоловіка. Два роки гірких ранків, безсонних ночей, мовчазних обідів і порожніх кімнат. Але людина – дивна істота, навіть скрізь біль вона здатна продовжувати йти далі. Болить серце, болить пам'ять, але життя все одно штовхає вперед. Вона не мріяла про нові стосунки, просто одного дня в її житті з'явився він, спокійний, уважний санітар, який працював у місцевій лікарні. Спершу він просто приносив їй довідки для роботи, інколи перекидався кількома фразами, питав про справи. Поступово вона звикла до його присутності. Його доброзичливість була іншою, не пристрасною, як у першого чоловіка, а тихою, рівною, стабільною. Вона думала, можливо, саме так і має виглядати другий шанс. Через рік вони одружилися. Весілля було скромним, лише рідні, кілька друзів і її батьки, які щиро раділи, що донька нарешті перестала плакати ночами.
А потім настав тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Квітневий ранок почався, як завжди. Вона приготувала сніданок, чоловік збирався на роботу, а радіо мерехтіло новинами. Раптом голос диктора змінився на напружений. Він говорив щось про аварію, про вибух на Чорнобильській АЕС, про евакуацію. «Що там сталося?» – запитала вона, відчуваючи, як мороз пробігає по спині. Чоловік знизав плечима. «Кажуть, щось серйозне, але нам поки нічого не повідомляли». Через два дні в лікарню прийшов наказ відправити бригаду санітарів у зону забруднення на тижневу ротацію. Коли він збирав речі, вона стояла біля дверей і ледь стримувала сльози. «Може, ти не поїдеш? Там же радіація, це ж небезпечно». Він узяв її руки в свої. «Хтось має їхати. Ми медики, наше діло допомагати. Не хвилюйся, я повернуся. Бережи себе», – прошепотіла вона, обіймаючи його так, ніби востаннє. Він усміхнувся, але його очі промайнули тривогою. «Не хвилюйся, я повернуся, обіцяю». Цей тиждень тягнувся вічністю. Кожен день починався з надії і закінчувався страхом. Новини суперечили одне одному. Люди шепотіли, що там загиблі, що там хворіють, що туди їхати – це як стати під кулю. Вона не спала ночами, виходила на ганок і дивилася в темряву. Здавалося, що навіть повітря стало важчим. Коли він повернувся, вона вибігла йому назустріч, не тямлячи себе від радості. «Ти живий! Слава Богу! Живий!» Він усміхнувся втомлено, обійняв її, але в його погляді промайнуло щось нове, ніби тінь від пройденої небезпеки. «Я ж казав, що повернуся», – повторив він, але голос його був слабшим, ніж колись. Батьки, радіючи за доньку, подарували молодятам великий просторний будинок з високими вікнами, великим садом і довгим коридором, у якому лунав сміх. Це був справжній подарунок долі. Вона хотіла, щоб її чоловік почувався повноправним господарем у цьому домі, хотіла показати свою довіру. «Давай оформимо будинок на тебе», – сказала вона. «Так буде правильно». Він навіть не очікував такого. «Ти впевнена? Це така велика відповідальність». «Я довіряю тобі», – усміхнулась вона. Документи оформили швидко. Вона тоді думала, що робить жест любові, але з роками ця фраза стане для неї отруйним спогадом, бо не раз вона скаже, стискаючи руки, як же я помилялась.
Поява донечки стала для неї справжнім дивом. У домі знову з'явився сміх, маленькі рожеві ковдрочки, крихітні шкарпетки, запах молока і дитячий лепет. Вона тихо співала колискові і дивилася на свою дівчинку так, ніби бачила сон наяву. Але чоловік, він, здавалося, не розділяв її радості. Спершу зміни були ледь помітні. Він приходив з роботи похмурий, неохоче відповідав на запитання, дратувався через шум. Вона не вірила, думала втома, стрес. Йому важко після Чорнобиля, але з кожним тижнем він ніби віддалявся від неї далі і далі. Одного вечора, коли дитина плакала через коліки, вона швидко розігрівала пляшечку. Руки тремтіли від хвилювання. Він зайшов до кухні насуплений. «Ти чого так довго?» – ривкнув він. «Вона ж маленька, їй болить». Не давши договорити, він штовхнув її так, що вона сперлася на стіл, аби не впасти. «Ти нічого не вмієш нормально зробити», – сказав він. У неї в голові запульсувало. Слова наче різали зсередини. Може, я й справді ні на що не здатна? Може, я погана мати, погана дружина? Далі було гірше. Кожен день перетворювався на іспит, який вона завжди наче провалювала. Не так поставлена тарілка, не так зварений суп, не так сказане слово, не так поданий чай. Він міг розлютитися через смітину на підлозі, через випадково гримкнутий посуд, через те, що дитина довго не засинала. Спершу він підвищував голос, потім кидав речі, потім став піднімати руку. Після першого ляпасу вона довго сиділа на підлозі, тримаючи щоку, і не могла збагнути, коли він став іншим. Чому? Вона не розповідала нікому, соромилася, думала, що пройде, що він заспокоїться, що це все можна виправити. Одного дня вона зізналася подрузі, хоч і дуже загально. Не знаю, що з ним трапилося, він наче зледенів, я йому не догоджу ніяк. Подруга хитро всміхнулася. Народи йому сина, чоловіки таке цінують, от побачиш, пом'якшає. Їй так хотілося в це вірити, що це може врятувати її шлюб. Так хотілося повернути той теплий погляд, що був колись, і вона повірила в це. Коли народився хлопчик, вона тримала його на руках і плакала від щастя, думала, ось тепер усе буде добре. Вони назвали його на честь батька, вона вірила, що це змінить їхню сім'ю, але сталося навпаки. Чоловік ніби зірвався з ланцюга, його грубість стала щоденною, його гнів тепер не вщухав, а спалахував з будь-якої причини.
Він повертався додому і з порога кричав: «Де вечеря? Чому діти кричать? Чому ти виглядаєш як зомбі?» Вона почала боятися кожного звуку його кроків у коридорі, кожного погляду, кожного вечора. Тепер він уже не просто зривався, він став справжнім тираном, і з кожним днем її душа все глибше тонула в темряві. Кожного разу, коли це траплялося, вона думала, гірше вже не буде, але помилялася, могло бути. Одного дня він холодним голосом сказав: «Я хочу розлучення, я тебе більше не люблю». Їй ніби землю з-під ніг вибили, а в суді на неї чекала ще одна зрада. Виявилося, їхній спільний будинок вже проданий, половину грошей він забирає собі, а друга то нібито її. Але й тут був підступ. Покупчиня не могла одразу заплатити всю суму. Вони з чоловіком домовилися, він забирає свою частину одразу, бо йому потрібно десь жити, і він планує купити собі новий дім, а її частину, мовляв, віддадуть лише наступного року. «Та як же так? А я і двоє наших дітей?» – питала вона судді. Він лише знизав плечами. «Розбирайся сама». В той момент вона була згодна на все, аби тільки швидше розірвати цей шлюб і більше ніколи його не бачити. Вона забрала речі, взяла дітей і поїхала до матері. Будинок у них маленький, тісний, але рідний. Мама обійняла дочку, коли вона тільки переступила поріг. «Нічого, доню», – шепотіла вона, гладячи її по спині. «Головне, що діти були здорові. Є дах над головою, все налагодиться, от побачиш». Вона не розуміла, як так сталося, була сім'я, великий будинок, надії, і все щезло в одну мить. Лишилися тільки діти, її єдине світло. Якось одного дня вона розмовляла з ним по телефону, і тоді він їй сказав: «Мені вони не потрібні», – сказав він. Вона дивилася на їхніх малюків і не могла повірити. Донечка його копія, син теж весь у батька, навіть ім'я його носив. Він не хотів платити аліменти, навіть казав, що хотів би від них відмовитися. «Ні», – сказала вона твердо тоді, – «діти не тільки мої, а й твої, тож, будь ласка, забезпечуй їх». Він платив, але ті гроші не покривали навіть продуктів, та вона знала, що зможе все за себе і за цих двох маленьких людей, які дивилися на неї довірливими очима. У домі часто не було навіть хліба. Сусіди потім згадували, що інколи вечорами з кухні чувся лише звук, як вона тихенько стукає ножем по дошці, нарізаючи картоплю, ту єдину страву, яку могли собі дозволити. «Мамо, а ми ще щось сьогодні будемо їсти смачне?» – питала донечка, тримаючи її за фартух. Вона ковтнула грудку в горлі. «Будемо, сонечка. Ось підростете, і все у нас буде добре». Але всередині хололо. Коли? Як?
Вона працювала медсестрою в лікарні, де не вистачало ні бинтів, ні ліків, ні персоналу. Робота була важка – хворі, черги, нічні зміни, виснаження. Її руки завжди були в мозолях, а спина ніби зламана. Але щоразу вона поверталася додому, щоб усміхнутися дітям, щоб приготувати нехай і просту, але теплу їжу, щоб обійняти їх перед сном і прошепотіти: «Я з вами, все буде добре, треба тільки трішечки потерпіти». А ночами, коли діти спали, вона сиділа на кухні з чашкою дешевого чаю і думала, що сил більше немає. Але на наступний ранок прокидалася і знову йшла вперед, бо мала за ким. Дні зливалися у нескінченне коло: робота, дім, лікарня, аптека, нічні чергування і знову робота. Син почав жалітися на зуби. Спершу думали, що дитяче, але карієс роз'їдав емаль занадто швидко, зуби кришилися буквально на очах. «Це наслідки радіації», – тихо сказав лікар, переглядаючи знімки. «На жаль, таких дітей після Чорнобиля багато». Вона стискала сумочку так, що побіліли пальці. Знову Чорнобиль, знову те прокляття, яке увірвалося в їхнє життя. Донька почала приглядатися до речей занадто близько, мружитися, часто перечіпатися. Офтальмолог лише зітхнув. У вашої дитини сильний астигматизм, прогноз несприятливий, треба корекція, постійні обстеження. Пізніше цей діагноз перетвориться на інвалідність і на довгі роки на біль матері, яка вважатиме себе винною. Роки йшли, і вона змінювалася. Тіло набирало вагу, ніби збирало в собі всі удари долі, що назбирувалися десятиліттями. Колись легка хода перетворилася на повільні кроки. Вона важко дихала, але щоранку все одно піднімалася, щоб приготувати дітям сніданок. Солодке, яким вона заїдала самотність і біль, стало її тихим ворогом. Одного дня лікар, переглядаючи аналізи, сказав серйозно, майже суворо: «У вас цукровий діабет, це не жарти, вам треба терміново змінити режим харчування і почати лікування». Вона слухала, але ніби скрізь воду. Змінити, змінити, змінити. А як же змінити життя, яке і так ледве тримається на тонкій нитці? Згодом додалася серцева недостатність, постійні напади, темні кола перед очима, шум в вухах. Дочка бігала по лікарнях, збирала довідки, шукала ліки, які ставали дедалі дорожчими.
Донька тим часом пережила свою драму. Чоловік залишив її, коли дізнався, що дітей у них не буде. Вона повернулася додому з валізою в руках і сльозами в очах. «Мамо, я не змогла, я не змогла втримати сім'ю». Мати обійняла її так, ніби хотіла вмістити весь її біль. «Доню, сім'я – це не той, хто біжить, це той, хто залишається. У нас із тобою вона є». Після цього вони стали наче одне ціле, дві поранені душі під одним дахом, що оберігали одна одну. Коли померла її прийомна матір, єдина людина, що колись врятувала її на сміттєзвалищі, дім потемнішав і ніби спорожнів. Вона сиділа біля труни, притискаючи хустку до обличчя, і повторювала: «Мамо, як же я тепер без тебе?» Здавалося, що разом із матір'ю з дому пішло саме те тепло. З кожним днем їй ставало все важче рухатися. Спершу вона спиралася на стіни, потім пересувалася лише з допомогою доньки, а одного разу не змогла підвестися. «Доню, ноги не слухаються». Донька притиснулася до неї і відчайдушно прошепотіла: «Мамо, тримайся, добре, тримайся заради мене». Але хвороба не зважає на любов, її тіло відмовлялося служити, її паралізувало. Донечка доглядала її день і ніч, годувала з ложечки, поїла водою, перестеляла постіль, прала одяг, сиділа поруч, коли мати важко дихала, коли температура злітала, коли біль згинав тіло дугою. Уночі вони часто говорили пошепки: «Доню, пробач, пробач, що я тобі тягар», – хрипко мовила вона. «Мамо, не кажи так». Донька гладила її долоню. «Ти виховала мене, поставила на ноги, ти дала мені життя, як же ж ти можеш бути тягарем?» Мати плакала тихими гіркими сльозами. «Я не хочу, щоб ти мучилася. Благаю Бога тільки про одне, щоб швидше мене забрав, бо я не хочу завдавати тобі болю». А дочка лиш міцніше стискала її руку. «Не говори так, я поруч, я завжди буду поруч». Хвороба прогресувала швидко. Вона вже не розділяла час доби, інколи плутала імена, інколи не впізнавала власних рук. А потім одного ранку просто заснула, спокійно, тихо, як людина, яка нарешті відпустила всі свої страждання. У п'ятдесят два роки її не стало. Донька довго сиділа біля її ліжка, тримаючи холодні пальці в своїх руках. «Мамо, ти тепер уже не болітимеш, ти тепер вільна». І сльози текли без зупину, не лише від горя, а й від любові, яку неможливо було вмістити в слова.
Кажуть, коли людина відходить за межу життя, її душа на мить зупиняється між світами, озирається назад, наче читає книгу, яку писала багато років кожною усмішкою, кожною раною, кожною надією. Так і її душа озирнулася. Вона бачила маленьку дівчинку на сміттєзвалищі, жінку, яка стала їй матір'ю. Бачила юну медсестру, яка вперше закохалася, втратила дитину, а потім і чоловіка. Бачила молодицю, яка з новою вірою будувала друге життя, а натомість отримала зраду і насильство. Бачила матір, що ночами вимірювала температуру дітям і стискаючи зуби, щоб не чути бурчання пустого шлунка. Бачила жінку, яка з року в рік тягла на собі все – злидні, хвороби, смерть рідних, недолюдську байдужість того, хто мав би бути батьком для її дітей. Бачила себе паралізовану, але все ще з любов'ю в очах, коли донька гладила її руку. І, дивлячись на все прожите, вона раптом усвідомила просту, але величезну істину. Я думала, що моє життя було нестерпним, але я помилялася. Я була коханою, хоч і недовго. Я була мамою, і це найбільше благословення. Я мала батьків, що рятували мене з небуття. Я мала дітей, заради яких вартувало жити. Я мала дім, хоч і інколи і бідний. Я мала людське серце, яке не озлобилося, хоча мало б на те право. Я жила, і в цьому моє щастя. Її душа посміхнулася спокійно, мудро, по-жіночому світло і полетіла туди, де немає болю, самотності, зради і страху, туди, де кожна рана стає лише спогадом, а кожна любов вічністю. І нехай кожен, хто чує цю історію, пам'ятає, у найтемніші моменти життя обов'язково є крихітні іскри світла. У найважчому дні завжди знайдеться щось добре, хоч посмішка дитини, хоч теплий ранок, хоч тиха молитва. У кожній долі є місце і для болю, і для щастя. Треба лише навчитися бачити світло навіть там, де його майже немає. Бо світло завжди є, і воно знаходить тих, хто не здається. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.